Вода водою, а вибори за розкладом. Сім округів, 66 кандидатів. До проміжних виборів в обласну раду на Львівщині лишилось всього 2 дні. Зробити свій вибір закликають і в обласній раді. Так голова представницького органу Львівщини Петро Колодій нагадав, волевиявлення відбудеться у місті Львові. Це залізничний округ у Бродівському, Кам'янка-Бузькому, Сколівському, Яворівському та Городоцькому районах. Як запевняють у територіальній виборчій комісії, підготовка до виборів йде за графіком, бюлетені та плакати надруковані, запрошення розіслані. Члени виборчих дільниць забезпечені усім необхідним. Усі можливі зриви ТВК відкидає. Запевняють, проміжні вибори відбудуться як належить. А от саме голосування триватиме з 8 ранку до 10 вечора. Натомість експерти прогнозують, явка виборців буде невисокою, оскільки більшість взагалі не знає про довибори. Про самих кандидатів годі й говорити.
Нагадаю, що виборчі дільниці будуть працювати з 8 години ранку до 22 години вечора. Це абсолютно достатньо часу для того, щоб зробити свій демократичний вибір. Виборчі дільниці всі підготовлені, бюлетені сьогоднішнього дня роздаються на виборчі дільниці. На всіх дільницях повинні бути наявні інформаційні плакати кандидатів в депутати. На дільницях також забезпечені кабінами для голосування, скриньками для голосування. Тому все готове для проведення демократичної процедури.